Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч англійської прем'єр-ліги між Ліверпулем та Борнмутом 3-0. На користь підопічних Арне Слота. Ліверпуль перемагає, дубль Луїса Діаса та гол Дарвіна Нуньєса були єдиними у даному двобої. Давайте, мої любі друзі, все по порядку поговоримо. 4-2-3-1, стартова розстановка Ліверпуля: Геллахер в воротах, Ібраїма Конате, Вірджил ван Дейк, захисники, Ендрі Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Алекс Макалістер, Райан Гравенберг, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Луїс Діас по флангах та Дарвін Нуньєс у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Борнмут 4-2-3-1, стартова розстановка підопічних Іраоли. Кепа Аррісабалага в воротах, Елізабарда Хейсен, захисники Рауха, Керкес по флангах, Лук Крісті, центральні опорні півзахисники, Клюверт, центральний атакувальний півзахисник, Семеньо, Таверньє по флангах та Еванілсон у нападі. Ну тепер давайте, мої любі друзі, поговоримо безпосередньо про сам поєдинок. З перших же хвилин було дуже-дуже цікаво. Ліверпуль, в принципі, захопив ініціативу. Підопічні Арне Слота більше володіли м'ячем, більше атакували. Але Борнмут не відсиджувалась команда в захисті. Команда відрізками також пресингувала, атакувала. Тобто Борнмут, мої любі друзі, доволі таки сміливо вийшов на цей поєдинок. Ось. І Борнмут навіть забив. Забила команда Ареоли. Ось, але цей гол, правда, скасують через офсайд. Семеньо там заб'є, але буде мінімальний офсайд у Семеньо. Ось, потім у Ліверпулі буде непоганий момент Луїса Діаса. Колумбієць проб'є, Кепа Аррісабалага з-під поперечки витягне м'яч. Ось, тобто такий поєдинок, знаєте, да, перевага була Ліверпуля, але я не можу сказати, що Ліверпуль переграв суперника. Але вдалося саме ліверпульцям забити. 26-та хвилина поєдинку, Луїс Діаш. Луїс Діаш забиває, Луїс Діас на 26-й хвилині, мої любі друзі, ідеальна передача Ібраїма Конате. Француз просто ідеальну діагональ зробив на колумбійця. Луїс Діас обіграє Кепу Аррісабалагу і збиває у порожні ворота Луїс Діас. Робить рахунок 1-0, а буквально через 2 хвилини Ліверпуль на такому емоційному піднесенні знову проводить хорошу атаку Трент Александр Арнольд. Просто неймовірно робить ривок Трент, віддає передачу на Луїса Діаша. Луїс Діаш виходить 1-1 та збиває. Збиває, робить рахунок відповідно у матчі 2-0 на користь Ліверпуля. Мої любі друзі.
Ну і Дарвін на 37-й хвилині з передачі Мохамеда Салаха. Дарвін просто якимось неймовірним ударом зробить рахунок вже 3-0. І, до речі, це перший м'яч для Дарвіна Нуньєса, мої любі друзі, перший м'яч Дарвіна у цьому сезоні за Ліверпуль. Ну, ось, який же він важливий був, тому що після третього забитого м'яча Ліверпуль вже повністю контролював матч. В другому таймі, в принципі, ліверпульці також доволі таки потужна команда Арне Слота розпочала. Ну, в другому таймі, в принципі, у Борнмута були непогані моменти. Борнмут, на мою суб'єктивну точку зору, на гол та один та точно команда награла. Келлехер в гру неодноразово вступав. Ну, справедливості раді, Ліверпуль також міг і четвертий гол забивати. В Ліверпуля було дуже багато моментів, щоб забити. Ось. Тому якось так. Ну, в кінці кінців Ліверпуль перемагає 3-0. І всіх вболівальників Ліверпуля хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Знаєте, друзі, якщо дивитися саму статистику, да, то по 19 ударів у команд, але у Ліверпуля 13 ударів в площину, у Борнмута 6. Ну, самі прекрасно ви, мої любі друзі, бачите, тобто кожні удари Ліверпуля майже були небезпечні. Ну, з 19 ударів 13 ударів в площину. Ну, це дуже і дуже небезпечно. Тобто Ліверпулі справді дуже багато моментів створював. У Борнмута, правда, також немало їх було. Ось 59-41 володіння м'ячем, у Ліверпуля більше володіння. Ну, відповідно, 3-9 з кутовими, тут перевага є в Борнмута. Ми дивимося додаткові показники, то 4 гольові нагоди було у Ліверпуля. Дві гольові нагоди упущені. У Борнмута дві гольові нагоди також. Дві гольові нагоди упущені. 582 передачі у Ліверпуля, 516 передач точні. 88% точність передач, 59% володіння м'ячем. Борнмут 387 передач, 330 з них точні, 85% точність передач, 41% володіння, 3-0 за офсайдами. Із 19 ударів у Ліверпуля 13 ударів в площину, 3 повз ворот, 1 каркас воріт, 3 удари заблоковані в Борнмута з 19 ударів, 6 ударів в площину, 9 ударів повз ворот, 1 м'яч, 1 удар м'яч влучив в каркас воріт, 4 удари заблоковані. По успішних відборах краще був Ліверпуль. 13 успішних відборів, 68% успішності, у Борнмута 9 успішних відборів, 45% успішності, 7 сейвів Келлехера, 9 сейвів Кепи. Воротарі неоднократно в гру вступали, 20-16 по винісі м'яча, 5-7 по перехопленнях, 10-12 по порушенню правил, одна жовта картка в Ліверпуля, 4 жовті картки в Борнмута. Найкращий футболіст даного поєдинку Луїс Діас. Луїс Діас, на мою суб'єктивну точку зору, найкращий футболіст цього матчу. Колумбієць просто в якихось шикарних кондиціях. Ось, майже в кожному матчі у Луїса Діаса Є гольові дії. Він сьогодні оформляє дубль, дуже потужний матч від колумбійця. Ось Луїс Діас, один із лідерів зараз Ліверпуля. Ну, з суб'єктивної точки зору Трент. Також непоганий матч провів Трент, віддав гольову передачу. Дарвін Нуньєс, Дарвін забив. Неймовірний красивий гол від Дарвіна. Ось просто неймовірний удар від уругвайця. Ось просто якийсь шикарний просто удар вийшов у Дарвіна Нуньєса. Я би виділив би ще Вірджила Ван Дейка, ну і, звичайно, що Келлахера. Алекс Макалістер непоганий матч провів, єгипетський король Мохамед Салах. З гольовою передачею Мохамед Салах. Ось. Знову гольова дія єгипетського фараона. Ось. Ліверпуль просто на висоті. Просто на висоті. Ліверпуль після п'ятого тура зараз на першій позиції в англійській прем'єр-лізі. Ну, справедливості раді, Манчестер Сіті. Манчестер Сіті грав в запасі, в принципі, як і в Арсенал, і за втраченими балами. Саме ці команди зараз лідери. І, до речі, завтра ці команди саме в очному поєдинку і зустрінуться. В будь-якому випадку Ліверпуль шикарно розпочинає сезон. Ось всіх болівальників Ліверпуля хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вам, друзі, я також хочу побажати тільки добра. Ось, бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.